три тисячі п'ятсот для дружини і для мами. В найближчому часі думаю, що я піднімлю свій пакет. Е, гарне ком'юніті, е, де можна і дружити, і спілкуватися, і відпочивати, і подорожувати разом. Тисяча, може більше, вже якось воно там більше, чим я купував пакетів. Мене звати Михайло, я приїхав з Польщі. Я займався впродовж вісьми років, які проживаю, і роботою, і бізнесом. А останніх три роки я президент благодійного фонду. Я дізнався про Stability через інтернет, якось шукаючи різні варіанти пасивного доходу, інвестування, натрапив на Stability, і потім зі мною сконтактувалася мій спонсор, запросила на зустріч. Для мене визначним фактором було пошук пасивного доходу. Так як я е, хотів мати більше вільного часу для себе, для сім'ї, для рідних. Я в компанії з лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Я спочатку зайшов на пакет п'ятсот, і потім я роздумував про е, купівлю юніта в Карпатах, але вирішив е, зробити трикутник і придбав ще два пакети по е, три тисячі п'ятсот для дружини і для мами. В найближчому часі думаю, що я піднімлю свій пакет. У мене є пасив, тому що кожного місяця я отримую як в рендах, так і процент від стабу. Крім того, стаб стабільно зростає в вартості, і це також приносить мені пасивний дохід. З цим, що я роблю регулярно розумне накопичення, по всіх пакетах рекомендоване, тому що це вигідно. Я думаю, що вже якась там тисяча, може більше, вже якось воно там більше, чим я купував пакетів. Статус асистента я закрив не тому, що я вже збудував е, якусь лінію, продаючи пакети. Е, це тому, що я відкрив цей такий так називаємий трикутник, пакет для дружини і пакет для мами. Ну, я думаю, що е, цифрова нерухомість чи токенізована нерухомість, за нею майбутнє. В загальному світ змінюється в сторону оцифрування і технологій. Тому е, я вірю, вірю в компанію, вірю в те, що е, це буде е, з часом зрозуміліше, і вірю в те, що е, дуже багато нерухомості буде і продаватись, і здаватися з допомогою оцифрованих е, токенів. Скажу так, що для мене самим новим в цьому це е, партнерська програма. Я ніколи не був в партнерських програмах, я якби завжди це думав, що це зв'язано з продажею якихось там косметик і так далі. Мені імпонує сама ідея, тому що е, вона, перш за все, тут будується на е, цінностях і будується на спілкуванні і дружбі. І спільні виїзди для відпочинку, вони допомагають мені вірити, що це буде не просто компанія, де можна заробляти додатковий чи головний дохід, бо як до цього підійти, але це буде компанія, де можна мати таке гарне ком'юніті, де можна і дружити, і спілкуватися, і відпочивати, і подорожувати разом. Це також була одна з визначних речей, які допомогли мені стати учасником цього проекту. Я був, коли була національна конференція в Варшаві, так як я проживаю в Польщі, але на цей момент я був в Іспанії, і в мене вже там були квитки куплені, але спеціально для того, щоб потрапити, ми поміняли плани, купили квитки і з всією сім'єю повернулися, щоб бути на конференції. Для мене якби не в таких розмірах, але це не нове, тому що я і в Україні займався різними проектами благодійними і сам організовував різні конференції і навчання, поєднуючи їх з відпочинком в Карпатах, наприклад. І поєднання конференції або святкування з відпочинком, коли це ще в літом на морі, це дуже хороша ідея, мені дуже подобається, але з нетерпінням чекаю зимових лиж, тому що я також люблю гори, лижі, і це для мене також дуже буде хорошим, хорошою можливістю і поспілкуватися, і познайомитися, і відпочити. Потрібно знати, що хочеш, потрібно вірити, що ти можеш, і потрібно рухатися, не потрібно зупинятися. І результат не заставить себе чекати.